Позорили того.
Та боже, хто тебе опозорить?
Ти.
Да, я? Ти ж ніколи, ти що? Я тебе навпаки хвалю. Подивіться, які в неї гарні колінка, ножки гарні. <laughs> Отже, давай, тігріця. Оля і розказуй, і показуй. Просимо.
Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, двадцятого року виїхала з салону. Це рестайлінговий автомобіль на автоматі, шістдесят чотири кіловати батарея і пробіг всього сімдесят сім тисяч кілометрів. Це максимальна комплектація для цього автомобіля навіть з рейлінгами. Шкіряний салон, датчик світла, датчик дощу, кнопка старт-стоп, е, мультимедія велика, підігріви усіх сидінь. І тут двохзонний клімат-контроль чи кондиціонер, Андрій?
Тут у нас йде клімат-контроль, у нас зони, тут обдуви сідушок. Це по комплектації йде преміум плюс з датчиком сліпих зон, датчик полоси, де казала, адаптивний круїз. І так, як вона казала, задній клімат-контроль і топова акустика джей бі ел, і пам'ять сидінь. І...
До речі, є підігрів для задніх пасажирів.
Та я що на це сказав?
Де ти це казав?
Казав! Я тпу...
Ти казав клімат для задніх пасажирів. Зараз ми переслухаємо. Ми тут не показали, що в нас немає електроприводу багажника, просто, звичайно, відкривати вручну треба, посуньтесь.
Ай.
Отут у нас зарядка, яка йде в комплекті, шторка і складаються сидіння.
Два комплекти цих <laughs> кабелів у нас присутні.
Кого? Два комплекти кобелів. Я дуже...
Але тут рідний реальний пробіг, і тому ціна тут відповідає цьому автомобілю. Він весь в рідній фарбі, на максимальній комплектації, максимальній безпеці з рідними вікнами. І це у нас йде Голландія.
Та, зарядка попереду автомобіля.
Голландія.
Нагадуємо ще раз, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сімдесят сім кілометрів тисяч пробігу і ціна двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. І, звичайно ж, буде присутній торг від Андрія. Місто Тернопіль, Avtorynok Berezhanska. Приїздіть.
Дякую.